третє квітня, середа. Прийняття нас Богом. Багато людей не наважуються почати служити Господу, бо бояться, що Бог не прийме їх, і тисячі людей, які сповідують Христа впродовж багатьох років, усе ще сумніваються в тому, що вони прийняті Богом. Сьогодні ми принесемо радісну звістку таким людям. Чи прийме мене Господь? Давайте зайдемо разом із вами в магазин і на такому прикладі знайдемо відповідь на це запитання. Для початку давайте запитаємо себе, чи отримає людина те, що вона купила в магазині. Якщо ви підете в магазин і заплатите за певний товар, чи отримаєте ви товар, якщо ви його купили? Звичайно, отримаєте. Тут не може бути жодних сумнівів. Ба більше, той факт, що ви купили товар і заплатили за нього гроші, є достатнім доказом не тільки того, що ви хочете, а й того, що вам не терпиться його отримати. Якби ви не хотіли його отримати, ви б його не купили. Ба більше, чим більше ви за товар заплатили, тим більше ви хочете його отримати. Якщо ціна, яку ви заплатили, була великою, і ви майже віддали своє життя, щоб заробити ці гроші, то в такому разі не може бути жодних сумнівів у тому, що ви приймете і заберете покупку, коли ви за неї заплатили. Ваша велика тривога полягає в тому, щоб не сталося якогось форс-мажору, щоб ви не залишилися без вашої покупки. Тепер давайте застосуємо цю просту природну ілюстрацію до випадку грішника, який приходить до Христа. По-перше, Христос купив нас. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, бо Божі вони. Перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Ціною, якою була сплачена за нас, була його власна кров, його життя. Павло сказав пресвітерам Ефеса: «Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він». Дії, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Самого себе дав за нас. Титу, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога й Отця нашого. Галатам, перший розділ, четвертий вірш. Він купив не якийсь певний клас, а весь світ грішників. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Сплачена ціна була нескінченною, тому ми знаємо, що він дуже бажав того, що він купив. Він усім серцем бажав отримати це. Він не міг бути задоволений без цього. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної. Филип'янам, другий розділ, від шостого по восьмий вірші. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Євреям, дванадцятий розділ, другий вірш. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Ісая, п'ятдесят третій розділ, одинадцятий вірш.